Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу вам розповісти і поділитися однією корисною інформацією про останнє рішення уряду. Ми будемо сьогодні з вами говорити про доплату до пенсії за проживання в зоні радіаційного забруднення. Пам'ятайте, що закон України про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік передбачає, що на період дії воєнного стану в Україні непрацюючим пенсіонерам, які постійно проживають у зоні безумовного обов'язкового відселення або в зоні гарантованого добровільного відселення, мають посвідчення відповідні, що посвідчують цей факт, мають право отримувати до пенсії доплату за проживання у розмірі дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Але за яких же ж умов? Ви маєте, якщо ви проживали або працювали в зоні безумовного обов'язкового відселення або в зоні гарантованого добровільного відселення станом на двадцять шосте квітня вісімдесят шостого року чи у період з двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року по перше січня дев'яносто третього року, та у зв'язку з цим маєте статус людини, яка постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи. Ще факт проживання, зараз розповім, що е, е, для того, щоб отримувати цю доплату, вам обов'язково потрібно мати статус особи, яка постраждала на аварії ЧАЕС. Е, тому, оскільки бувають такі виникають ситуації, що е, в єдиному демографічному реєстрі, у нас є такі реєстри, відсутня інформація про ваше місце проживання в зоні радіоактивного забруднення від моменту аварії на ЧАЕС і до тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Тому уряд визначив додаткові способи підтвердження цього факту. Вони дадуть можливість Пенсійному фонду України отримати необхідну інформацію про вас як про пенсіонера і призначити вам доплату у розмірі дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Щоб внести інформацію про себе в єдиний демографічний реєстр, вам потрібно звернутися або до сільської, або селищної ради, чи ЦНАПу, центрів надання адміністративних послуг, надати паспорт громадянина нашої держави або будинкову книгу, які будуть підтверджувати реєстрацію місця проживання від моменту аварії на ЧАЕС до дев'яносто третього року. Також звернутися до пенсійного фонду, щоб отримати там скановані копії паспорта, е, якщо потрібно, так, у вигляді книжечки. Пам'ятаєте, можливо, вже отримали ай ді-паспорт, а вам потрібен саме скан копії паспорта у вигляді книжечка. Також, дивіться, довідка про період вашого проживання на забруднених територіях може бути видана органом реєстрації у формі витягу з реєстру територіальної громади. Після уточнення даних про місце проживання в зоні радіоактивного забруднення Пенсійний фонд забезпечить вам виплату, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Наприклад, якщо ви уточните ці дані зараз, то доплата вам буде виплачена у повному обсязі, починаючи з початку дві тисячі двадцять п'ятого року, тому що по факту доплата є, але бувають такі ситуації, що ви не можете підтвердити факт вашого проживання від моменту аварії на ЧАЕС і до тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, і відповідно такий пенсіонер втрачає своє право на е, дану доплату. Ще дивіться, що зробив Кабінет міністрів України восьмого жовтня. Е, вони е, створили е, проект, так, схвалили постанову, е, там чітко визначено процедуру внесення до реєстру територіальної громади відсутню інформацію про період і місце вашого проживання непрацюючого пенсіонера у зонах безумовного або гарантованого добровільного відселення на території наступних населених пунктів: Волинської, Житомирської, Київської, Рівненської, Сумської, Черкаської, Чернівецької та Чернігівської областей. У межах даного проекту будуть створені тимчасові комісії, які в зазначених восьми обласних державних адміністраціях, які будуть враховувати наявність підтверджених ваших документів при визначенні місця вашого проживання на станом на двадцять шосте квітня вісімдесят шостого року, чи ж у період з двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року до першого січня дев'яносто третього року у зоні безумовного обов'язкового відселення або в зоні гарантованого добровільного відселення. Рішення таких комісій буде підставою для внесення відомостей органами реєстрації місця проживання до реєстру територіальної громади. Потім ця інформація буде передаватися до міграційної служби нашої державної, і органи пенсійного фонду вже будуть використовувати оновлену інформацію в державних реєстрах при виплаті доплати до пенсії, так, дві тисячі триста шістдесят одну гривню на зазначених територіях, про що ми тільки що про мова йде про вісім областей. Тому Е, отака ситуація, яка має спростити процедуру отримання саме цієї доплати у розмірі дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Зазначена у нас постанова була ухвалена восьмого жовтня, і о, ці комісії мають спростити процес, тому що вони будуть враховувати наявність підтверджених документів, які будуть дійсно підтверджувати, що ви проживали так, починаючи з вісімдесят шостого року до дев'яносто третього року у зоні безумовного відселення або в зоні гарантованого добровільного відселення. І це вам дасть можливість отримати доплату у розмірі дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Вона в нас встановлена на, на дві тисячі двадцять п'ятий рік у розмірі одного прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Якщо в дві тисячі двадцять шостому році буде збільшений розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, а він буде збільшений мінімально хоча б на двісті гривень, ми зараз це бачимо з вами, то відповідно й доплата до пенсії буде також з першого січня дві тисячі двадцять шостого року для зазначеної категорії пенсіонерів буде більшою.